Сьогодні день суму і скорботи для нашої громади. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника, жителя Миронівки Валерія Івановича Босенка. Траурний кортеж вирушив від Миронівської лікарні дорогою неймовірного болю і сліз вулицями міста. Миронівчани, відвідувачі уклінно схилялися перед подвигом героя, перед його самопожертвою в ім'я миру і перемоги. Валерій Босенко народився четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Михайлівка, де пройшли його дитячі та шкільні роки. Після закінчення місцевої школи вступив до Богуславського П Т У номер шістнадцять, де здобув фах бухгалтера. У двотисячному році одружився з коханою Інною, і новостворена сім'я переїжджає до Миронівки. Люблячий чоловік, турботливий тато для синочків Олександра, Артема, Макара. Відповідальність за свою сім'ю, родину були визначальними для Валерія Івановича. Він намагався дарувати своїм рідним любов і підтримку, почуття захищеності і впевненості за майбутнє. Мав багато друзів, був товариським і позитивним. З дві тисячі другого року і до мобілізації працював на Миронівському заводі по виготовленню круп та комбікормів на посаді оператора виробничої дільниці. Колеги знали його як відповідального, чесного і працьовитого, завжди готового підтримати і допомогти, були впевнені в ньому і в результатах його праці. сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Валерій Іванович був призваний на військову службу по мобілізації. Ніс службу на посаді стрільця-помічника гранатометника в складі четвертого десантно-штурмового відділення. Як справжній патріот, не вагаючись, став на захист батьківщини, віддаючи всі сили, знання і відвагу задля миру на українській землі. Вірив, що повернеться додому з перемогою, що обіймуть свого татка синочки, що він буде радіти їхнім майбутнім перемогам і вчинкам. Скільки було планів, задумів. Та війна, яка вже поглинула тисячі життів, вписала свій чорний рядок і в біографію героя.
двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Попів Яр Краматорського району Донецької області герой загинув. Непоправна страшна втрата для дружини, трьох синів, батька та сестри.
Тисині, плине кача по тисині.
На тихій, затишній, встеленій квітами вулиці міста, де мешкав Валерій Іванович з родиною, кортеж зупинився біля його будинку. Квіти, сльози прощання, останні пошанування, які несли на сумне подвір'я рідні, сусіди, колеги, представники громади.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем Пам'ятати всіх.
Траурний кортеж назавжди покидає рідну домівку героя, де він був щасливий і плекав свою сім'ю, своїх трьох синочків і дружину.
Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.
Хвилююча гірка хвилина мовчання в центрі міста.
Траурний кортеж продовжує рух головною вулицею міста, коридором шани і смутку. Владиславчани зустріли героя, встеливши весняними квітами дорогу, уклінно схиливши голови в знак вшанування його подвигу. Заупокійна літія була відслужена у Владиславському храмі Різдва Пресвятої Богородиці.
Молимся за упокоєння душі усопшого раба Божого представленого убієнного воїна Валерія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Дорогі у Христі, брати і сестри, співчуваю вам, всім, хто знає і любить покійного воїна Валерія. Усім, хто прийшов з ним попрощатись, провести його в останню путь. І цей скорботний час, коли ми молимось до Бога, можемо сказати відверто, що справедливості у світі немає. Ми мусимо бути чесними, що добрі люди страждають, а лихі тут, на цьому світі, часто ликують. І сам Господь наш Ісус Христос сказав до юдеїв: за що хочете мене вбити? За те, що я воскрешав ваших людей, за те, що зціляв із мертвих, за те, що я допомагав знедоленим. Дорікаючи юдеям, він наголошував на несправедливості цього світу. І хоча з одного боку немає надії на справедливість у цьому світі, але Бог дає нам надію не на справедливість, а на щось більше і краще, дорогі у Христі, брати і сестри, Він нам дає надію на милосердя. Бо несправедливість – це є крайність одна, а милосердя – це є крайність інша. Ми всі тут, дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні дякуємо Валерію за його служіння Богу і за його служіння державі.
Він загинув, рятуючи нас із вами. Віддав своє життя, віддав все, що має, все, що йому Бог дав, це життя і здоров'я, положив на вівтар за країну, за український народ. Ми, дорогі у Христі, брати і сестри, створені на образ і на подобу Божу і повинні чинити волю Божу. То що повинні ми забувати про той подвиг Валерія і інших військових, які зробили таку велику сміливу річ, захищаючи нас із вами. Ми не повинні цього забувати. Хоча ми не змогли врятувати його життя, ми не змогли не допустити його смерті скоропостижної, але ми можемо молитись за нього Богові, можемо доглядати за його могилою, можемо пам'ятати його таким, яким він був, і робити добрі справи в його честь. Тож, не надіючись на якусь справедливість у цьому світі, ми повинні нести добро, як ніс його Валерій. Тому будьмо достойні цієї великої жертви, яку несе він і весь український народ, усе військо українське сьогодні, захищаючи нас з вами на теренах там Сходу, півночі і півдня нашої країни. Царство Небесне, вічний спокій рабу Божому Валерію, воїну, а вам здоров'я, ще трохи пожити і щось доброго встигнути зробити у своєму житті. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Траурний кортеж прямує на сільське кладовище, місце останнього спочинку героя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Дорогі брати і сестри, слово надається Тетяні Миколаївні, старості села Владиславка, для вшанування спочилого героя воїна.
Шановні присутні, сьогодні ми з вами зібралися, щоб провести в останню путь героя-захисника, жителя міста Миронівка Босенка Валерія Івановича. Босенко Валерій Іванович народився четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Михайлівка колишнього Богуславського району Київської області. Дитинство пройшло в рідному селі, дитячі і шкільні роки. Закінчивши школу, він вступив до Богуславського П Т У, яке закінчив, здобувши фах бухгалтера. У двохтисячному році він одружився та приїхав у місто Миронівку. Разом з дружиною Інною в сім'ї зростає троє прекрасних синів – Олександр, Артем та Макар. <clears throat> До повномасштабного вторгнення Валерій Іванович довгі роки працював на Миронівському заводі по ви-, по виготовленню круп та комбікормів. сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року був мобілізований до Збройних сил України. Як справжній патріот став на захист рідної країни.
Був люблячим батьком, чоловіком та сином. Але, на жаль, двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання життя захисника обірвалося. Він навіки долучився до небесного війська в селі Попів Яр Краматорського району Донецької області. Від керівництва та жителів Миронівської територіальної громади, від жителів села Михайлівка, від жителів Владиславського старостинського округу висловлюємо щирі співчуття родині нашого героя-захисника. Терпіння вам, нехай Господь вас благословляє, а Валерію Івановичу Царство Небесне і вічний спокій.
Дякую за слово. Щирі співчуття вам, рідні, близькі. Тримайтеся у вірі, не падайте духом. Ваша місія – молитися, а не втрачати надію. Не посилає Господь більше тих випробувань, які людина може понести. Тому тримайтеся, у вірі тримайтеся. Це важко, це тяжко. І рани такої болючої втрати не, не заживають ще довгий час або ніколи не, не будуть повністю вилікувані. Але віра допоможе пройти. Тому просіть у Бога укріплення віри, і ваша молитва буде злітати до престолу Божого. І через Христа Господа милість тої молитви вашої буде даватися душі спочилого воїна, героя, захисника України Валерія, вашого рідного батька, друга, побратима. Тож моліться і не падайте духом. Віри вам і щирі співчуття.
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройних сил України, я даю вам цей державний прапор як символ нашої держави, за яку віддав своє життя ваш чоловік. Низький вам уклін.
Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте у згорьованих батьків, котрі щоночі і щодня чекають додому неповернених синів. Їх душі в шибку стукають неначе, надія стрепене примарним сном, а замість колискових плине кача, цимбалить дощ у ринви за вікном. Спитайте у вдови, чи не вмирають герої у скривавлених боях війни? Дітей спитайте, що батьків чекають, як спрагле сім'я сонця навесні. Гукніть до неба, у лелек спитайте про тих, що не родились, не зросли, котрі б жили, та б влучно стрелив снайпер, і їх лелеки в дім не донесли.
Це їм до болю кача серце крає, із двору в двір сумний лунає спів. Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте у синочків й посивілих вдів. Вічна слава герою!